Вправа 1587. За 6 годин човен проплив 151,8 км за течією річки. Яку відстань пропливе човен проти течії за 2,3 години, якщо швидкість течії дорівнює 1,8 км за годину? Ну що ж, розпочнемо. Давайте спочатку знайдемо, а яка ж була швидкість човна, коли він плив за течією річки. Нам треба відстань поділити на час. Записуємо першу дію і згадуємо ще раз, що швидкість, щоб знайти, нам треба відстань поділити на час, і це дорівнює. Тобто спочатку нам треба 151,8 поділити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 151 ціла. Ну, давайте, напевно, тут 151,8, що ділиться на 6. Ну що ж, 15 ділимо на 6, це буде 2. 2 на 6 це 12. Віднімаємо. 15 мінус 12 це буде 3. Зносимо 1. 31 ділимо на 6, це буде у нас 5. 5 на 6 це 30. Віднімаємо. 31 мінус 30 це буде 1, це вже менше, ніж 6. Ціла частина частки у нас дорівнює 25. Зносимо 8. Тоді 18 ділимо на 6, це буде 3. 6 на 3 це 18. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0. Ділення завершене. Тобто ми кажемо, що частка у нас дорівнює 25,3 ми кілометри поділили на годину. У нас вийдуть кілометри за годину. Записуємо, це у нас буде швидкість за течією. За течією річки. Ну добре. Тобто швидкість човна за течією річки складає 25,3 км за годину.
Нам треба знайти, скільки він продолає, яку відстань проти течії. То спочатку знайдемо власну швидкість човна. Він рухався швидкістю 25,3, бо йому течія допомагала швидкістю 1,8, вона його додатково зносила за течією на цю відстань. То виходить, що власна швидкість човна треба від 25,3 відняти 1,8. Записуємо тоді друге і записуємо від 25,3 треба відняти 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, щоб не віднімати стовпчик, давайте спочатку віднімемо цілу частину, то 25,3 мінус одиниця це буде 24,3. І ще залишається відняти 0,8. Це буде тоді дорівнювати 23,5. Пишемо 23,5. Записуємо в дужках кілометрів за годину. Це у нас буде власна швидкість човна. Власна швидкість човна. Ну добре. Власна швидкість човна ми вже знаємо 23,5 км за годину. Але якщо він буде рухатися проти течії, то він буде підніматися вгору, а вниз кожну годину його ще течія буде зносити на 1,8 км. То, щоб знайти швидкість проти течії, нам треба від власної швидкості відняти швидкість течії. Записуємо третє. То пишемо, що 23,5 треба відняти 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, віднімемо спочатку цілу частину. 23 мінус 1 це буде 22,5. Так, і ще треба відняти 0,8. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми віднімемо ще 0,8, то це буде 21,7. То пишемо, що це дорівнює 21,7. У дужках пишемо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість тоді човна проти течії. Швидкість човна проти течії.
Річки можна додати. Є. Ну що ж, зараз, якщо ми знаємо, яка швидкість човна, як нам знайти, яку відстань пропливе човен проти течії за 2,3 години? Пригадуємо формулу відстані S дорівнює V, що множиться на T. І нам треба цю швидкість 21,7 помножити. Час у нас 2,3. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже усно нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Записуємо. Так, пишемо 21,7, що множиться на 2,3. Множимо. 3 на 7 – це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5, 2 на 3 – це 6. Далі 2 на 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, 2 помножити на 2 – це 4. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця, 5 плюс 4 – це 9, 6 плюс 3 – це 9, тут у нас буде 4. Раз, два знаки після коми ставимо. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 49,91. Тут у нас кілометри за годину ми множили на години, години скорочуються, то відповідь у нас буде в кілометрах. Це у нас пропливе човен проти течії. Пропливе човен проти течії. Так, є. Ну що ж, ми знайшли, скільки пропливе човен проти течії. Записуємо відповідь. І записуємо 49,91 кілометра. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.